Віталій ГАЙДУКЕВИЧ, громадський активіст, політик, журналіст. Пане Віталію, добрий день.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дякуємо, що відгукнулися і завітали до нас. Напередодні президент України Володимир Зеленський вперше за 2 роки повномасштабного вторгнення зустрівся з фракцією зі своєю «Слуга народу». Повідомлень якихось було дуже мало, такі куці повідомлення, хтось там з посиланнями на джерела. Глава фракції пан Арахамія лише повідомив, здається, що фракція, зустріч відбулася, завершилася. Але те, що я читала з посиланням на джерела, ну, такі коментарі не дуже райдужні, тобто так, в стриманих тонах. Але я так зрозуміла, що ті запитання, які озвучували народні депутати, якихось конкретних відповідей ну, не було почуто, щось було так загалом. Ну, це, знову ж таки, моє особисте враження, бо інформації в публічному просторі відкритої немає. Як ви вважаєте, ця зустріч, чому взагалі вона відбулася? Ну, 2 роки ж президент не зустрічався з фракцією, тут чомусь вирішив це зробити.
Ну, його каденція завершується офіційно, і, відповідно, Банкова досить ретельно шукає, які наступні кроки можуть бути. Ну, зауважте, зараз планують якийсь великий хурал за участі, там форум це називають, де нібито можна буде журналістам поставити запитання главі держави, де будуть очільники як виконавчої гілки влади, так і військової, і президент, відповідно, буде.
Це те, що на неділю анонсовано, на 25 числа.
Так. І тут я думаю, що зустріч з фракцією – це було прев'ю майбутнього форуму, бо вони ж мають розуміти, ну, яка середня температура по палаті в президентській фракції в парламенті. Те, що немає витоку, навіть не витоку, а якихось обнадійливих повідомлень по завершенню розмови президента з його фракцією, я б це трактував так, що нема чим хвалитися. Тобто, напевно, що не всі нинішні слуги народу в парламенті матимуть перспективу в наступному політичному проєкті Зеленського. Вони це розуміють. Та черга чинних депутатів на складання мандатів, про яку, здається, згадував Арахамія в контексті того, що відпускатимуть не всіх, або ж не відпускатимуть, або будуть ретельно дивитися, на підставі чого відпускати, це те говорить про те, що люди розуміють, далі їм нічого не світить. І зараз почали підраховувати з огляду на декларації на статки, в кого там більше земель, в кого там більше машин. Ну, в лідерах у нас слуги народу. І вони розуміють, що Наколядувалося, можна йти. І коли вони від президента не чують своїх особистих перспектив, то природньо вони не мають на що сподіватися і не мають що позитивного написати. Але це говорить про те, що якихось райдужних перспектив немає для самого Зеленського, бо відповіді, як мені здається, от з огляду на той паблік, який ми зараз маємо, що ми можемо проаналізувати на відкритих джерелах, вони поки не знайшли для себе відповідь, як саме пролонгувати Зеленського на максимально довго, а це бажання в нього є.
Чула ще версію, що вчора на цій зустрічі нічого конкретного, в принципі, не обговорювалося, бо боялись саме витоку інформації назовні. Ну, можливо, і от Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі пише, що коли президент звертався до народних обранців, до слуг, він казав до них «ви і ваша команда, а не ми і наша команда». І тут згадується його прес-конференція, яка була в кінці минулого року, де він сказав, що моя команда – це 5-6 менеджерів. І багато народних обранців саме від «Слуги народу», ну вони так це сприйняли з критикою, мовляв, ну а як же так? Ми же йшли з одними гаслами, ми же нібито голосуємо, виконуємо те, що від нас просять, а, зокрема і президента. Виходить, ми не одна команда, то постають, ну, логічні запитання, на що тоді голосувати, виконувати.
Коли оцінюють логіку дії російської держави стосовно російських військових, інколи згадують таку фразу, перепрошую мовою окупанта, але тут варто цитувати в оригіналі: «Родина тебя бросит, сынок». Так от тут слугам Зеленського варто трансформувати цю фразу в «главслуга вас покине». І вони зробили свою справу, вони більше не потрібні. Зеленський чітко зараз розуміє, що його парламентська фракція – це для нього зараз токсичний актив. І він буде максимально дистанціюватися від них в нинішньому форматі. Вони в сенсі Банкова зараз посилено намагаються знайти людей в наступну команду Зеленського. Вони шукатимуть цих людей, і це натяки на те, хто це буде, можна зрозуміти по кількості там різних коментарів в єдиному марафоні. Є вже коментарі окремих військових, які, ну, не те що компліментарні до Зеленського, це такий мед замішаний на патоці. І ти розумієш, що об'єктивно тверезо нема підстав для такої компліментарності. Ну, бо тут ще трохи і треба німба повісити і шматочкою протерти.
А немає підстав. Ну, взагалі, у жодного політика немає підстав аж до такої компліментарності, у жодного в світі політика. Але вони настільки заклопотані ось створенням цього святого іміджу, що от можна вирахувати так, ось цих військових візьмуть в наступну команду, ось цих волонтерів візьмуть в наступну команду. Бо у нас виходить, що про одних можна згадувати в єдиному марафоні, а, пардон, ну не те, що ми просимося, я просто от зауважу на контрасті. Про справу громади, те, що зробила наша волонтерська команда за 2 роки, в єдиному марафоні не було сказано жодного слова. І я впевнений, не буде сказано.
Так, пане Віталію, кажуть, що навіть деякі міністри з орбіти нібито президента, вони вже впали в немилість і їх вже так само не запрошують в єдиний марафон.
Щоби зберегти, оскільки об'єктивних факторів, реалістичних причин похвалитися чимось у Зеленського зараз немає, і він не може вийти на відкриту розмову з журналістами, де будуть жорсткі запитання. Відповідно, треба зімітувати цей позитив. Технологічно вони, якщо подивитися на їхні дії з точки зору їхнього інтересу, от поставити себе на їхнє місце. Технологічно вони роблять правильно. Я не маю чим об'єктивно похвалитися, значить, я маю призначити винних і потім тикну пальцем і скажу, я не маю чим похвалитися, бо вони винні. І от вони винні, це буде фракція нинішня Зеленського. Потім з неї повисмукують тих людей, які будуть лояльні і надалі, і будуть корисні, щоб продемонструвати певну тяглість. Вони, це будуть в тому числі і деякі міністри, вони, і ось цей перелік вони, він буде в різних сферах і галузях, щоб сказати, ну дивіться, він хотів, але йому не дали це зробити, і винні вони. І потім цих вони спробують або замінити, або в інфопросторі регулярно юзати і говорити, ну так, ну він же ж хоче, а вони не роблять, то це вони погані, давайте ми будемо шукати інших вони. І тут на авансцену будуть виводити тих людей, яких Зеленський буде готувати, його команда, там, політтехнологів його команда буде готувати вже до наступної ітерації його каденції. І в парламенті, і у виконавчій владі. А потім в той момент, коли в тих чи інших реаліях воєнний стан стане на паузу, і вони зрозуміють, що немає опції тягнути його каденцію там чучелом тушки якомога далі, і треба оголошувати вибори. От вони це зроблять в той момент, коли будуть розуміти, що наступна команда у них сформована. І тоді ми побачимо і далі вже, знайомі все обличчя.
А дивіться, ви сказали, що вже умовно ті народні депутати від «Слуги народу», які зараз є в парламенті, вони президенту не потрібні, мовляв, вони собі відпрацювали.
Ну, не всі, але більшість.
Але нам же ж потрібно ще ухвалити закон про мобілізацію, надзвичайно важливий. Президент теж, напевно, це розуміє, що якщо не буде ухвалено закон, зрозуміло, що там урядовий законопроект, голосують депутати, президент нібито знову може сказати, ну бачите, я ж ні до чого, депутати не проголосували. Але ну мені здається, що населення ну теж все розуміє.
Ну, якби населення нас все розуміло, то нинішня соціологія була б набагато гіршою для Банкової, ніж вона є зараз. Сприйняття, от відповідь на це запитання, чи в правильному напрямку рухається країна, зараз це сумні цифри для Зеленського і його оточення, бо все більше людей говорять, відповідають на це запитання, що країна рухається не в тому напрямку, але все одно ті, хто говорять, що в тому, їх, ну, доволі багато, це умовно третина опитаних. Так от, якби країна все розуміла, то людей би, хто говорили, що країна рухається в тому напрямку, було 5-6 людей. От саме тих менеджерів, на яких президент говорить «моя команда». А всі інші б говорили б, що країна рухається не в тому напрямку. Причому пояснення в усіх би були різні, чому не в тому, але вони б чітко артикулювали не туди. А поки третина людей відповідає, що в тому, ми не можемо сказати, що люди все розуміють. На жаль, але це даність. З критичним мисленням в Україні, як і було, все дуже і дуже кепсько.
Якщо говоримо про рейтинги, і навіть не рейтинги, а соцопитування КМІСу, де більшість, давайте так, заради справедливості, дійсно більшість поки що вважає, що президент має йти на другий термін. Але кількість тих, хто вважає, що він не має йти на другий термін, вона швидко росте і швидко змінюється. За півтора місяці плюс 10%. Ну, такими темпами, то до травня можуть бути зовсім інші цифри.
Може. Ну, це до певної міри як битологія, бо залежно від... Тут все дуже реактивно. Залежно від розвитку подій, які є зараз, от гіпотетично, ми не знаємо, там, що буде там завтра, післязавтра, але гіпотетично там трохи ще просяде гривня, тобто економічний фактор. Люди природньо будуть цим незадоволені, вони природньо, навіть якщо це з якихось об'єктивних причин, просто це природа нашого суспільства, у нас в усьому завжди винен глава держави. Якщо раніше це було, ну так, інфантильно з точки зору, бо там був уряд, була коаліція в сенсі коаліція, бо так як чубилися між собою БПП і Народний фронт, то це інколи важко було назвати коаліцією, але це було дві різні політичні сили з різними візіями.
Вони мали своїх представників в уряді, тобто це було десь якось схоже на європейські реалії. Але зараз у нас насправді президент винен в усьому. Винен і в хорошому, якщо воно є, і в поганому, коли воно є. І з причини, що від самого початку ви сказали, що у вас моновлада, тобто влада однієї людини, ну, вважаємо, монархія, всі інші там обслуговуючий персонал. І за таких обставин, якщо у нас далі станеться кілька негативних якихось факторів в економічному, там, не знаю, там, в соціальному, можливо, в військовому, хоча воно його я б виносив би за рамки, бо там є реалії фронту, на які політика не надто може впливати. Кількість людей, які будуть вважати, що Зеленському треба йти на другий термін, буде зменшуватися. А як швидко, от буде залежати від балансу капець поганих і, ну окей, можливо, хороших якихось новин в соцмережах, не в інфомарафоні, а в соцмережах. Але така перспектива є. І саме тому, що вона є, Банкова зараз і шукає, що вона може протидіяти, протиставити. І от мені здається, те, що ми розпочали історію розмови президента з його фракцією, майбутній оцей от нібито форум, от таке широке спілкування, можливо, позитивом буде подано там те, що там трапиться якась там новий транш допомоги, або нарешті бодай якась перспектива, якщо не 60 мільярдів із Сполучених Штатів, то 300 мільярдів, які там заморожені російські, хоч щось десь капне, це буде одразу намагатися затягувати. Ну, от бачите, він працює. У нас раніше була вона працює, тепер він працює.
А дивіться, президент сказав, чи не чи в офісі президента, коли повідомляли, прес-секретар, здається, Сергій Нікіфоров повідомляв про цей форум, цю зустріч з 25 числа, там буде і військово-політичне керівництво України. Як ви думаєте, чи буде там пояснена заміна головнокомандувача? Тому що досі ж в публічному просторі не було це прокомуніковано.
Ні, не буде. Вони прокомунікували рівно те, що вони могли прокомунікувати так, щоби народ не почав крутити пальцем у скроні. Я думаю, що там цього не буде пояснено. Присутність військового керівництва потрібна в тому, що вони ж досі бачать, що рейтинг народної довіри у Залужного як був і так і лишається 90+, а рейтинг народної довіри у відношенню до Сирського він в два рази менше, більш ніж в два рази менше. І вони розуміють, що підкреслити обґрунтованість цих змін їм треба світити Сирського. Сирський і раніше, коли він був присутній на інфомарафоні, в окремих моментах, коли Банкова навіть перераховувала військових керівників, вона їх перераховувала в порушення субординації, спершу називали Сирського, а потім називали Залужного. Ну, тобто потім їм хтось сказав, що ви ідіоти, пардон, ну це все одно, що спершу називати, коли перераховуєш держчиновників, то спершу перераховуєш якогось міністра, а потім третім згадуєш президента.
Як би ми не згадували, якщо на події присутні керівники держави, першим треба згадувати главу держави, як би ми до нього не ставились. Так само і стосовно військових. Тобто, якщо зараз згадують когось із військових керманичів, як би хто до Сирського не ставився, першим треба згадувати Сирського, потім, відповідно, треба згадувати НГШ, і потім командуючих там різних там секторів або родів і видів військ. Такі правила, такий політес. Він раніше ними був порушений, і зараз у них задача, що вони мають підкріпити Сирського публічною довірою, а для цього потрібна його публічність. Тобто він має говорити, він має пояснювати дії керівництва Збройних сил України. Це природньо, і заради цього його будуть намагатися виводити в паблік. Але вони не будуть пояснювати, чому вони прибрали Залужного, бо з точки зору їхнього інтересу зараз вони мають про Залужного згадувати якомога менше. Бо як тільки вони його згадають, всі, ну, звісно, Залужний був. А тепер 92 і 40.